Віталій Кім сьогодні прокоментував події минулої ночі та торкнувся інших важливих тем. Зокрема, ситуації на окупованому Кінбурнському півострові та підготовки області до опалювального сезону. Докладніше про це в матеріалі Катерини Рупташ.
Минулої ночі росіяни вчергове атакували Миколаїв та область. За даними Миколаївської обласної військової адміністрації, близько першої години ворог завдав ракетного удару по місту.
В місто Миколаєві було два вибухи в, один, в одному з районів міста. На щастя, без жертв. Є руйнування, там вибиті вікна і таке інше. Приліт був поруч з будівлею, скажімо так, з адміністративною. Також було три прильоти в одній з громад, в Степівській громаді, поруч з містом Миколаєва.
У Степівській громаді ракета влучила у заклад харчування. Віталій Кім повідомив, на ранок дев'ятнадцятого жовтня була інформація про загибель двох жінок та про пораненого чоловіка. Внаслідок удару пошкоджено житлові будинки, сільгосппідприємства та інша цивільна інфраструктура. На думку очільника області, динаміка російських атак не змінилася.
Це вони періодично там раз на місяць чи двічі на місяць обстрілюють саме Миколаїв балістичними ракетами. Як то нагадують, що вони це можуть робити і роблять, скажімо так. По інтенсивності обстрілу артилерійським воно стабільно, шість обстрілів було за добу по Куцурубській та Очаківській громаді.
На Кінбурнській косі ситуація також залишається напруженою, розповів Віталій Кім. Наразі там знаходиться ще близько п'ятисот окупантів, які продовжують гатити по Очаківській та Куцурубській громадах. Очільник області також розповів, що наразі немає рішення щодо будівлі обласної ради, яка зазнала прямого влучання російської ракети навесні минулого року.
На мою думку, зараз не на часі витрачати гроші, щоб їх там розбирати, щось будувати. Ми попрацюємо поки в польових там умовах. А що стосується долі цієї будівлі та що буде замість неї, я вважаю, що це має сказати, мають сказати люди. Тобто ми зробимо опитування чи там якимось іншим чином визначимо, що люди хочуть там бачити. Чи то буде пам'ятник, чи то буде там якась комерційна будівля, чи там треба відновлювати адміністративну будівлю, чи в принципі суспільний простір зробити.
Зайшла мова і про майбутній опалювальний сезон. У Миколаєві все йде за графіком, зауважив Віталій Кім.
Зважаючи на те, що ми набагато південніше, і температура в нас ще доволі тепла, то опалювальний сезон ще не розпочався, але ми до нього повністю готові. Що стосується критичної інфраструктури та житла. Є особливості те, що ми сформу... нам довелося формувати необхідний резерв пального для дизель-генераторів, тому що вони у нас є по всій критичній інфраструктурі. Але маємо ще і мати резерв на випадок, якщо буде відімкнена електрика чи опалення.
Начальник обласної військової адміністрації наголосив, Миколаїв готовий до критичних ситуацій, як от відключення світла чи проблеми з теплопостачанням. У регіоні функціонують пункти незламності, якими можуть скористатися усі охочі у разі необхідності. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».